Давненько ми щось не проходилися фактами по мілітарному коду. Сьогодні поговоримо про тризуб. Але не той, що на державному гербі, а інший, відомий з часів президентства Петра Порошенка. Зображення тризуба спрощеної форми можна побачити на знаках розрізнення військовиків, медалях і нагрудних знаках, сувенірній продукції, а також в оформленні сторінок у соцмережах. І все б може і нічого, якби не ось які обставини. Перше. Згадане вище зображення іменують військовим тризубом і навіть тризубом перших визвольних змагань. Мовляв, це осучаснена версія тризуба тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Більше того, спрощений тризуб претендує ні багато ні мало на роль символу майбутньої перемоги. Друге. Спрощеним тризубом намагаються витіснити офіційну символіку Збройних сил України, встановлену у дві тисячі шостому році. Отож, давайте розбиратися. Почнімо з перших визвольних змагань і тризубів того часу. Щоб не було питань на кшталт хто такий, наведемо титульний аркуш захищеної нами кандидатської дисертації. Ну так, про всяк випадок. То чи існував тризуб, який може уособлювати період тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років? Відомо, що дванадцятого, за новим стилем двадцять п'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року знак Київської держави часів Володимира Святого був прийнятий в якості герба У Н Р. А от з офіційним зображенням герба виникла проблема. Малюнки, виконані Василем Кричевським, не були затверджені на рівні закону. Ну, а де закон, там юристи. Саме місцеві органи судової влади у березні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року надсилали запити до Міністерства судових справ, так тоді називався Мін'юст, з проханням надати зразки герба і печатки для використання в роботі. Міністерство судових справ звернулося до Генерального писарства, Генеральне писарство до Канцелярії Центральної Ради. Аж тут, як назло, стався гетьманський переворот, і справа, так би мовити, підвисла. Позаяк запити щодо зовнішнього вигляду герба і печатки продовжували надходити, Міністерство юстиції Української держави двадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року звертається до Державної канцелярії і за місяць отримує відповідь. Зразок державного герба в законодавчому порядку не затверджено, однак в найближчому майбутньому це станеться. Не сталося, бо далі було вже антигетьманське повстання і нова влада в особі директорії. Ясна річ, що за таких обставин тризуб зображували хто як умів і хто як собі уявляв. Відтак з'явилася велика кількість різновидів цього символу насамперед на бланках і печатках. Яскравий приклад – бланки делегацій у справі мирних переговорів з Росією, датовані травнем, серпнем та жовтнем тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. На кожному тризуб щоразу іншого зразка.
А ось який тризуб був на розпізнавальному знаку літальних апаратів, впровадженому наказом по повітряному флоту на Україні від тридцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року за числом п'ятнадцять. Аналогічний вигляд мав тризуб на кокарді, встановленій за гетьмана. Привертає увагу центральний елемент символу, розширений у нижній частині. Стає зрозуміло, чому російські офіцери, як згадував Всеволод Петрів, зневажливо називали українську кокарду луковицею, тобто цибулиною. Звісно, типологія тризуба періоду перших визвольних змагань – тема окремого дослідження. Тому наразі просто продемонструємо печатки з документів тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, що зберігаються в одній архівній справі. Можете самі порахувати кількість різновидів тризуба. Цікаво, що можна говорити навіть про таке явище, як Галицький тризуб. Він побутував у Західній області У Н Р після акту злуки. Судячи зі щоденника Івана Боберського, автором цього різновиду був скульптор Михайло Бринський. Такий тризуб знаходимо не лише на печатках, але також на бланках документів, періодичних виданнях, знаках розрізнення на головні убори тощо. Власне, назва «Галицький тризуб» є суто умовною, адже у тисяча дев'ятсот двадцятому році тризуб характерної форми прикрашав бланк голови директорії і головного отамана військ У Н Р. Більше того, саме він був на портсигарі, який належав Симону Петлюрі. І це ми ще не зупиняємось докладно на грошових знаках. Там тризуб також різнився залежно від часу випуску банкноти. Як бачимо, за часів перших визвольних змагань форма тризуба могла бути різноманітною, того чи іншого ступеня складності. А звідки тоді взявся тризуб, на який буцімто спиралися нинішні розробники? Докладно про це можна дізнатися з відео на цьому каналі, а ще докладніше зі статті у номері сімнадцять мілітарного альманаху «Цитаделя» за дві тисячі двадцятий рік. Ну, а якщо коротко, то справа виглядала так. Не маючи змоги у повному обсязі забезпечити війська встановленою формою, наказом головної команди війська У Н Р від тридцятого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року за числом сто тринадцять запровадили паралельну систему спрощених знаків розрізнення, призначену для частин на фронті. Йшлося про кокарду, так званий нарукавний відзнак, а також знаки за родами зброї та рангами на комірі. Варто наголосити на тому, що це був вимушений захід. Як випливає з документів, практична реалізація наказу розпочалася пізніше, після його оголошення наказом головної управи війська У Н Р від п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року за числом сто шістдесят. Хай там як, аж до дві тисячі дев'ятнадцятого року дослідники достеменно не знали, як виглядали спрощені знаки розрізнення. Річ у тім, що була відома лише текстова частина наказу, натомість додаток з малюнками розшукати ніяк не вдавалося. Тож коли у дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках створювали знаки розрізнення військовиків Збройних сил України, у розпорядженні розробників були хіба що нечисельні світлини, які не давали належного уявлення про предмети. Тому результат роботи – це ніяке не осучаснення історичного зображення, як нас намагаються нині переконати. Насправді, перед нами розробка двадцять першого століття, яка засвідчує хіба що особистий погляд її автора. Як то кажуть, я художник, я так бачу. Та ось настав дві тисячі дев'ятнадцятий рік, і малюнки знайшли.
Відразу стало зрозуміло, що форма спрощеного тризуба відрізняється, причому суттєво, як пропорціями, так і деталями зображення. Здавалося б, найпростіше було врахувати нові дані та скоригувати тризуб, який використовують на сучасному етапі. Натомість, з гідною подиву впертістю, усюди, де можна і де не можна, продовжують тулити тризуб, форма якого не відповідає історичному зразку. Наприклад, на ті ж почесні нагрудні знаки головнокомандувача. Патент у них на той тризуб чи що. У будь-якому разі, тризуб спрощеної форми не розглядали як загальний символ війська ані у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, ані пізніше. Зрештою, до спрощення вдалися не від хорошого життя. Погляньмо на світлини отамана Миколи Юнакова, який у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році очолював штаб головного отамана. Форма тризуба на рукаві відповідає наказу, зате на петлицях тризуб інший, більш звичного вигляду. Те саме стосується й кокарди. Власне, юридично знаки розрізнення зі спрощеними тризубами проіснували не дуже то й довго, до тридцятого березня тисяча дев'ятсот двадцятого року. Саме тоді наказом Головної управи війська У Н Р за числом шістнадцять оголосили опис нової похідної уніформи. Додатки до цього наказу відомі давно, і з них чітко видно, що тризуб на рукав за виглядом ближче до сучасного. Отож, спрощена форма, скажімо так, не прижилася. Справедливості заради відмітимо, що у тисяча дев'ятсот двадцятому році на рукавах українських військовиків можна було побачити тризуби за наказом як тисяча дев'ятсот двадцятого року, так і тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Очевидно, доношували раніше пришите. Можна стверджувати, що система спрощених знаків розрізнення зразка тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року була, м'яко кажучи, не надто помітним епізодом. Інакше годі пояснити, чому у перших працях, присвячених розвитку українського однострою у тисяча дев'ятсот сімнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках, зокрема Лева Лепкого та Миколи Битинського, про неї взагалі не згадується. Якщо ж ми подивимось на мистецькі твори, пов'язані з українською революцією, друковані видання, які з'явилися після тисяча дев'ятсот двадцятого року, то перед нами поставатиме тризуб, утворений переплетінням ліній, нехай і в різних варіаціях. Або візьмемо запрошення на свято другої Волинської стрілецької дивізії, виписане двадцять п'ятого квітня тисяча дев'ятсот тридцятого року на ім'я вже згаданого нами Миколи Юнакова. Тризуб у верхній частині бланка явно не за наказом тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Це доводить той факт, що для безпосередніх учасників перших визвольних змагань тризуб спрощеної форми не мав якогось сакрального значення. Зрештою, про саме його існування швидко забули. То чи може такий тризуб уособлювати період Української революції? Думається, відповідь очевидна.
Ні.
Відтак, спираючись на результати вже не одного десятиліття досліджень української військової символіки тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятих років, оприлюднених вже не в одному десятку публікацій, з усією відповідальністю маємо зазначити таке. Перше.
Ніякого тризуба перших визвольних змагань не існує і не існувало. Жоден з тогочасних варіантів зображення цього символу не може претендувати на таку роль. І вже точно на цю роль не надається тризуб спрощеної форми за наказом головної команди війська У Н Р від тридцятого липня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року за числом сто тринадцять. Тому що а. Придумали його суто для простоти виготовлення знаків розрізнення. Б. Проіснував цей варіант недовго. Нарешті В. Його зображення не сприймалося сучасниками як якийсь особливий символ і надалі було забуте. Друге. Поняття «військовий тризуб» є нонсенсом як з історичної, так і з юридичної точок зору. За такою логікою виходить, що на малому державному гербі України тризуб цивільний. Третє. Тризуб спрощеної форми, яким намагаються підмінити офіційну символіку Збройних сил України, це розробка дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років, що суттєво відрізняється від тризуба за наказом тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Ніякого осучаснення історичного зразка не здійснювали. Додатки до наказу на той момент ще не знайшли. Тому розмови про осучаснення – це спроба постфактум пояснити істотні розбіжності з прототипом. Очевидно, щоб нічого не змінювати. У відповідь ми можемо почути: це не історична реконструкція, а твір за мотивами. Вибачте, але якщо на першому місці стоїть митецьке самовираження, то чи не краще придумати щось повністю своє, оригінальне і неповторне? Навіщо приплітати сюди історію? Хай там як пасту, а точніше фарбу з тюбика вже видавили. Загнати її назад проблематично. Якщо так хочеться мати тризуб відмінний від того, що на державному гербі, чом би і ні. Дещо дивно, але припустимо. Наприклад, як логотип Збройних сил цілком зійде. Однак в такому разі є два принципових моменти. Перше. Тризуб повинен використовуватись паралельно з офіційною емблемою Збройних сил, а не витісняти її. Друге. Форма тризуба мусить відповідати історичному зразку, а не баченню сучасного художника, хоч заслуженого, хоч народного, хоч головного, а хоч верховного. Та тільки от ініціатори змін хочуть більшого – скасувати наявну символіку Збройних сил і замінити її зовсім іншою. Що саме пропонується і яких збитків зазнає держава від реалізації такої, скажімо так, не дуже доброї ідеї, про це поговоримо іншим разом. А наостанок хотілося б сказати, у четвертому столітті війська імператора Константина здобули перемогу під знаком Хреста. З Хрестом переможуть і Збройні сили України.